Наше оновлення товару по нижній білизні. Нижня білизна сорту Крем Плюс Екстра. Ціна 13 євро за кілограм. В лотику знаходиться 10 кілограм. Це є мікс, попадається як і чоловічі, так і жіноча нижня білизна і дуже мінімальний відсоток дитячих. Приступимо, що в цьому лотику є ось такий брендовий від Adidas топ ніжно-розовенького кольору, розмір есочка. Наступний ось такі новесенькі трусики, ніжно-голубенького сіточка з бірочкою. Ще нам тут попадається ось такий гарний набір. Лівчик і такі трусики бікіні, ось так ззаді зроблені, дуже гарний, він йде новенький. Наступна моделька ось такий сіренький лівчик, простесенький, всередині з пушапом. Теж такий же самий наступний ніжно-розовенький, розово-персиковий, можна сказати, теж дуже гарний. Наступна моделька ось такий топ, ніби топ лівчик. Ззаді так защипається. Наступний ось такий гарний, теж брендовий Puma, бачите? Ззаді ось так на спинці виглядає. Я обернула вам. Розмір, зараз я скажу, не бачу, що писали розмір. Я думаю, СКМ, бачите, він такий дуже гарний, просто бомба. Новенький. Наступне, що тут знаходиться, ось така маєчка. Теж дуже гарна, розмір есочка. Ще ось такі тут трусики. Теж дуже гарна така моделька. Чорненькі. Наступні ось такі голубенькі. Маленькі можна на будь-яку. Наступний ось такий червоний, насичений колір лівчик. Ще ось такий гарний біленький, без шлеєчок. Така моделечка тут є на силіконі, з гарними верстами. Такі, бачите. Наступна моделька ось такі. Ще нам тут попадаються ось такі чорні трусики. Новенькі. Наступне у нас тут є ось такий підюбничок біленький. Ще ось такий, теж лівчик без поролону. Наступний ось такий, бачите, на різні є груди, як маленькі, так і великі. Наступний ось такий. Ще маємо запакований. Що ми маємо запакований? Ось такий замальований. Так, наступне ось такі трусики з повишеною талією, стягуючим ефектом.
Ось такі трусики. У них є три пари. Вони йдуть новесенькі, три пари. Так, далі ось такі. Навіть є ось такі. Ще маємо новесенький ось такий підюбничок чорного кольору. Теж тут іде, бачите, новенька маєчка.
Для 12 станшайн 100% натуральний.
Запаковані ліпчики маєчки. Я одну розпакую, бо там є багато.
Не періодичний біль. Усувай причину.
Вам покажу.
Спазм. Но-шпа форте.
Бачите, які вони йдуть.
Не маскуй біль. Усувай спазм.
Новенькі. Ще один такий же. Тут є комбідрес для стягуючої фігури. Ось так. І лівчик сюди. Наступний ось такий білосніжний. Можна витягати підкладочки, а можна просто собі закладати, хто як себе почуває комфортніше. Ось такі біленькі. Наступний ось такий простенький чорний, теж без поролону. Ось такий чорно-білий. Нагадую, в цьому лотику є 10 кг, приблизно до 200 одиниць. Наступний ось такий маленький, дитячий, бачите, то дівчинку. Ось такий ніжно-розовенький, гарний, кружевний. Ще насичений червоний такий лівчик з поролоном від H&M. Бежевий. Ось такі трусики теж для стягуючої фігури, простенькі чорні, повишена талія, теж від H&M, розмір емочка. Ще ось такі, теж дуже гарний фасончик, чорненький. Ось такі є бежеві. Ось такі бікіні. Ось такі креми, чоловічі шортики. Ось така спортивна ще тут маєчка знаходиться. Трусики простенькі чорні. Теж ось така жіноча ніжно-розова. Можна бути нічнушечка, така легенька, матеріал дуже простесенький. Ось такий біленький топ. Ось такі шортики. Вони йдуть такі еластичні, чорного кольору. Наступні ось такі трусики чоловічі, розмір S, можуть бути і підліткові.
Наступні ось такі також чоловічі, чорні з білою смужечкою. Ще ось такі сіренькі, кашка. Наступний йде ось такий гарний теж ніжно-розовий топ. Бачите, ззаді так на спинці зроблено. Ще ось такі червоні, жіночі гарні нічні шортики. Ось такі є. Ще бачимо ось такі чоловічі, простенькі, матеріал голубенький з білим. Нагадую, в лоті знаходиться 10 кг, ціна 13 євро за кілограм. За цю коробочку всього-навсього 5850 гривень. Ось така маєчка. Ось такий чорний простенький лівчик. Наступне ось такі трусики. Теж розміри, бачите, різні, ніжно-розові з кружевом. Ось такі. Ось такі, теж є жіночі. Дуже багато різних моделей. Ось такі лівчик гарний, чорненький. Ще маємо ось такі бікіні. Ось такий теж чорний, простенький, класичний. Наступне нічна сорочечка, ось така гарна. Пенуарчик. Для замовлення такого лоту звертайтесь до нашого менеджера. Ще в коробці зосталось дуже багато. Одяг відповідно такий же самий. Чоловічий, жіночий, нижня білизна.